Мені тут Миколай приніс шоколадки, але все написано англійською мовою. Давайте прочитаємо. New product – новий продукт. Ecological packaging – екологічне пакування. Milk chocolate – молочний шоколад. Зверніть увагу, як ми читаємо шоколад – chocolate. До речі, шоколад зроблений з farmer's milk, з фермерського молока. Ну-ну, повіримо. Ми тут маємо апостроф S, це означає приналежність комусь. Farmer's milk – молоко належить фермеру. І з чого цей шоколад? Orange – апельсин, ну, скоріш всього, апельсинова цедра. Almond. Almond – це миндаль. Зверніть увагу на вимову. Almond. Caramel – карамель. А ця? Salted caramel. Salt – це у нас сіль. Salted – солоний. Caramel – карамель. Peanut – це арахіс.